Всім привіт! З вами Сашко. З приводу поломки оцієї лампочки почала глючити, нагрівається і вимикається. Я її розібрав. У мене вже давно по всьому подвір'ю, по всьому хазяйству вкручені ось такі лампочки. Вони дуже добре себе зарекомендували. Ну, але на днях по черзі згоріла спочатку MAXUS згоріла, потім згоріла Global. Global в нас коштує дешевше процентів на десять. З гарантією тут не складається, гарантійний термін в обох лампочках не збіг, але від цієї лампи загублений чек і коробка, в цієї лампи був спеціально проклеєний оцей контур, тому що вона була вкручена в погрібі, і щоб туди не потрапила волога, я спеціально її приклеїв. Тому умови гарантії були порушені. А отже, я із задоволенням вскрив обидві лампи. Вскриваються вони просто, але обережно. Потрібно акуратно розділити оцю по цій лінії на дві частини. Вони склеєні, я так розумію, термічним способом. В результаті весь корпус являє собою одне ціле. Це нерозборна лампа. В лампочці Global такий розсіювач, я трошки поспішив і він тріснув зовсім. Це MAXUS, це Global. Яскравість, задекларована яскравість. Тут тисяча двісті люмен, тут тисяча сто люмен. По факту, вони світять саме так, як задекларовано. Тобто, якщо ми будемо порівнювати яскравість цих ламп з яскравістю сто ватної лампочки розжарювання, то от якраз оця лампа, на якій написано, що вона має яскравість тисяча сто люмен, дійсно світить точно так само, як лампа розжарювання. По яскравості, суб'єктивно. Ця трошки яскравіше. Одразу, коли я її купив, я очікував, що першу лампочку, яку я купив, я очікував, що вона буде все одно трошки гірше, ніж це обіцяють. Насправді вона світила, і всі решта світять трошки яскравіше, ніж сотка. От, оці сто люмен, власне, визначають оцю різницю. Ці лампочки дешевші. Задекларований час роботи в ламп MAXUS тридцять тисяч годин, в ламп Global двадцять тисяч годин. Конкретно мається на увазі ці екземпляри. В пізніших екземплярах в MAXUS, які пізніше почали приходити, на годиннику, що там, п'яте липня, ну вже місяці зо два як, почали приїжджати і продаватися отакі MAXUS, в яких задекларований час роботи, здається, двадцять п'ять тисяч годин, тобто менший.
Ну, я не, не знаю, чи це пов'язано з тим, що там змінилася, просто здешевилась технологія, чи тому, що правильно вже розрахували <laughs> реальний час, скільки вони попрацюють. Обидві вони перегріваються. Тобто, коли вони пропрацювали певний час, годину, наприклад, просвітили, то вже взятися ось тут рукою е, обпікає. І звісно, що оскільки обпікає в кінці радіатора, то ось тут, там де припаяні діоди, температура ще вища, а всередині діода ще вища. Звісно, що в такому режимі буде за щастя, якщо вони пропрацюють за задекларований час роботи. А от насправді вони іменно попрацюють, але яка яскравість буде їх в кінці цього періоду, невідомо. Причина виходу з ладу. Лампа MAXUS вийшла з ладу через те, що згорів один з кристалів. Оскільки лампа оснащена е, драйвером, який по суті є стабілізатором струму, то я запросто виковиряв згорівший діод і закоротив. Струм при цьому через решту не зміниться, тому що це у нас тут всередині стабілізатор струму. Яскравість впала відповідно на одну двадцять другу, особливо лампа від того не втратила, навіть е, виграла внаслідок того, що я не став приклеювати розсіювач. Ця лампа вийшла з ладу через несправність драйвера. Я її відколупав і всередині знайшов ось такий драйвер. Точно такий самий драйвер тут. Можливо, дещо відрізняється по параметрам, тому що для досягнення, для досягнення більшої, такої самої майже яскравості, як тут, потрібно через меншу кількість кристалів пропускати більше струм. Очевидно, що по параметрам відрізняється, а конструктивно ні. Драйвер являє собою випрямляч, конденсатор і потім імпульсний стабілізатор струму. Замість нього сюди впаяю самопальний, конденсаторний е- блок живлення з меншим струмом, щоб вона менше нагрівалася. Без стабілізації, але напруга в мережі у нас більш-менш стабільна, тому я за це, за це не переживаю. Ну, що воно собою являє, знову ж таки. одинадцять світлодіодів. В кожному світлодіоді по три кристала. Маркування. Лампа MAXUS. двадцять два світлодіода по два кристала в кожному діоді.
Діоди розпаяні на фольгованому алюмінії, диск, який впресований в отакий стакан. Дуже сумнівна якість передачі тепла від цього диска до стакана, тому що ми бачимо, є силікон, але навіть якщо він теплопровідний, він не знаходився між, безпосередньо між диском і стаканом. Диск в стакан був просто запресований, і якщо придивитися на місця контакту, то подряпини далеко не всюди, не, немає суцільної м, по, смуги прилягання. Є лише окремі подряпини. <clears throat> Тому, хоч стакан під час роботи і нагрівався, але нагрівався, нагрівався б він в будь-якому випадку, навіть якби, якби цей диск отако баламбався там, він би все одно нагрівався, тому що теплу, тепло би накопичувалося. Але, звичайно, це призводило б до ще сильнішого перегрівання диска. Тобто якість тепловідводу <clears throat> могла би бути кращою. Коли я збирав цю лампочку, тут аналогічна ситуація. Тут я спочатку змастив торець диска термопастою, заклав, потім протер і потім наклав силікон, заклеїв. Тому в цій лампочці теплопередача краща. Так само я зроблю тут. Отже, давайте я спробую зараз вам показати зблизька кристали в цих е, корпусах. Зараз я наближу і подивимося зблизька. От дивіться, ми бачимо чотири перемички, а кристалів три. Десь так. Три кристала. Три кристала, одинадцять корпусів. три на одинадцять множимо, получаємо тридцять три кристала. В цій лампі, коли вона справна, в лампі MAXUS, двадцять два корпуса по два кристала. Тобто всього сорок чотири кристала проти тридцяти трьох.
Попри те, що тут на одну четверту менше кристалів, яскравість менша на одну дванадцяту. Це означає, що через кожен кристал в лампочці Global пропускають більший струм. А це не може бути корисним для кристала. Саме тому навіть задекларована тривалість роботи цих ламп на одну третину менша, ніж ламп MAXUS. Крім того, оскільки тут в одному корпусі три кристала, кожен з яких виділяє значно більшу потужність теплову, а тут в кожному кристалі, в кожному корпусі лише два кристала, то в цьому випадку відводити тепло значно складніше. Виходячи з усього перерахованого, можу сказати, що лампи Global невигідно, зовсім невигідно купувати порівняно з лампами MAXUS. Хоча вони дуже подібні і виготовляє їх одна і та сама корпорація. Отже, підіб'ю своє суб'єктивне резюме. Мені ці лампочки, в принципі, подобаються. Прекрасний дизайн. Гарні. Не довгі якісь груші, не балабухи незрозумілі. Прекрасний дизайн. Майже герметичні. Я їх спеціально купував в погріб таку от лампочку, щоб вона була герметична. Прекрасна передача кольору. Ще ні одну світлодіодну лампочку я не бачив, яка би так гарно передавала кольори. Такий е, рівний спектр. Вибачайте, в мене знову ж таки спектрометр лише на глаз. Але ж то, що я бачу, мені найбільше подобається от саме в цих лампочках. З іншого боку, недоліки. Погане відведення тепла. Поганий контакт елементів радіатора, мала площа радіатора і все це в пластмасі. Звісно, що це все перегрівається. На мій погляд, співвідношення ціна-якість на перших етапах використання лампочки дуже хороше. Якщо ви, звичайно ж, маєте паяльник і зможете ремонтувати лампочки, які потрошки почнуть виходити з ладу. Ось такі пироги. Всім дякую за увагу. Хваліться своїми лампочками.